Добровільча пожежна команда. Оце зараз. Але доробляють ремонт, і я планую, що з 15 травня буде місцева. Чим відрізняється? Ці добровільно, вони, їм ніхто не платить, оці будуть цілодобово і зразу виїжджають, тільки є виклик. Патрулюванні вони будуть на зарплаті, як положено.
А скільки орієнтовно осіб має бути?
Шість. По два в сутки, і третій їхній керівник виїжджає обов'язково з ними.
Як ви це організували?
У нас була воєнізована пожежна частина. Її закрили в свій час. А сьогодні, бачите, що я роблю? Я вкладаю по-новому гроші і опять же те саме, що в нас вже було, відкриваємо. Я думаю, це неправильно. Якби було зберегти, це було б набагато, ну, набагато дешевше. Вимоги сьогодення. Якщо з Жашківської сторони їде МЧС, година до нашого найближчого пункту. Якщо з Маньківки до Багви, теж година.
Ну, добровольці не справлялися?
Добровольці, і вони ж тільки, і ми їх в тому році тільки відкрили, не було у нас такого. Це, ну, це все процес, поки ми забрали приміщення, поки ми забрали машину у держави, бо вона їм вже, в принципі, не потрібна, в них вже нові сучасні, але ми поки що теж хочемо нову сучасну, але поки що будемо їздити цією. Але ми працюємо над новою.
Добрий день.
Я вам розкажу, дивіться, оце тут буде дежурна частина, хлопці тут будуть сидіти, тут, отам туалет, рукомойник.
Ти заміряй, я піду.
Тут будуть вони спати, отут буде три кроваті, душова, стиральна машина, і ж там кухня.
Це за кошти громади зараз робиться.
Ну, все за кошти громади.
Будівля була старою, в принципі, будівлю ж не будували.
Ми будівлю не будували, просто забрали з балансу районної ради.